В країні місячних зайчиків. Розділ сьомий. Продовження сну. І от знову Нуся в країні місячних зайчиків. Місячні зайчики обступили сяйвика, вітають його з поверненням, розпитують, радісно голосують. І Нусю всі вітають, дякують за мужність, за витримку, за те, що визволила сяйвика. Та враз Олелько вигукнув. Стривайте, не можна гаяти часу. Треба, щоб сяйвик негайно повернув Нусю в її вчорашній сон. Аби вона дізналася, що там сталося у того дідуся. Давай, сяйвику. Ну що ж, хай засинає. Я зараз принесу той сон, сказав сяйвик. Нуся відчула, як очі її почали злипатися. П'янкий запах матіоли наморочив голову. Присипляв і... І враз Нуся опинилася у тому ж лісі, що й учора. Перед нею стояв маленький заплаканий дідок у червоному креслатому капелюсі і білих шатах. Так от слухай, сказав він. Я гном Спиридон Спиридонович Красношапка. У мене є онук, гном-агроном Цибулька. Дуже здібний хлопець, який намагається вилікувати цей ліс. А ліс хворий, бо лісовик Трісь губить, нищить його. Лісовик зацікавлений, щоб у лісі було більше загиблих сухих дерев, бо ж він тріщить, ламаючи сухі гілки, і лякає цим усіх, хто заходить до лісу. Лісовик Трісь вимагав від онука Цибульки, щоб той не заважав йому нищити ліс, а Цибулька не слухався. І от лісовик зачаклував його, перетворив на звичайнісіньку цибулину і віддав панові Мороко у Зландію. Тепер мій онук лежить десь серед інших цибулин у баби Яги, і баба Яга може будь-коли скришити його у борщ або в печеню, чи ще якийсь наїдок. І пропаде, загине мій любий, дорогий онук Цибулька.
Гном Спиридон Спиридонович Красношапка знову заплакав. Не плачте, мовила Нуся. Ви ж казали, що його можна врятувати. Скажіть лише як, я все зроблю. Ех, зітхнув гном. Чи зможеш? А як зможеш, то чи захочеш? Я ж сказала, образилася Нуся. Тоді слухай. Розчаклувати мого онуку цибульку можна тільки за допомогою квітки матіоли, нічної фіалки, та й то не простої, а тієї, що росте у країні місячних зайчиків. Отже, тобі, по-перше, треба потрапити у країну місячних зайчиків. По-друге, взявши там матіолу, проникнути у Зландію. І там, доторкнувшись квіткою матіоли до цибулини, у яку перетворив мого онука лісовик, розчаклувати його. Але це ж так небезпечно. Там же у Зландії стільки вражої сили, і Баба Яга, і Змій Горинич, і Кощій Безсмертний, і всякі інші, не кажучи вже про пана Морока. Але ж цибульку та вража сила може одразу знову зачаклувати, сказала Нуся. Ні, вдруге зачаклувати його вже не зможе ніхто. Розчаклованого зачаклувати неможливо. Такий казковий закон. Нуся ще хотіла щось сказати, але не встигла. На цьому сон перервався. Нуся прокинулася. Ну що? Спитав Олелько. Нуся розповіла свій сон, слово в слово переказавши все, що говорив гном Спиридон Спиридонович. Ну що ж, сказав Сяйвик, першу умову ти виконала. Ти вже в країні місячних зайчиків. І квітку матіоли, вважай, маєш. Тепер треба летіти в Узландію. Причому зараз же, уночі, поки вража сила спить. Спить, та не вся, зауважив Олелько.
Пан Морок не спить, для нього ніч, робочий час. Точно, треба якось відвернути його увагу, сказав Сяйвик. Правильно, погодився Олелько. Це можемо зробити ми, хтось із нас, скориставшись із чаровізору лісовика Тріся. Ніхто не зможе затулити нам місяць. Точно, здорово ти придумав. Цур полечу я, вигукнув Сяйвик. І я, оскільки я придумав. І я, і я, і я. Залунало звідусіль. Ні, рішуче сказав Олелько. На проміння чаревізора перескочимо тільки Сяйвик і я. Всім ризикувати не можна. Якщо всіх кудись запроторять, хто ж тоді носитиме людям сни? Місячні зайчики змушені були погодитися.